Вітаю! Сьогодні моє звернення адресовано усім студентам та студенткам денної форми навчання закладів вищої освіти Вінницької області. Продовжується реєстрація на участь у всеукраїнському спортивному проєкті «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські студентські ліги». Це наймасштабніше змагання серед студентів України, головною метою яких є популяризація видів спорту та здорового способу життя серед студентської молоді, залучення максимальної кількості студентів до регулярних занять спортом, покращення спортивного іміджу України. Проект реалізується за сприяння Офісу Президента України, Міністерства освіти і науки, Міністерства молоді та спорту та Міністерства розвитку громад та територій України, а також національних спортивних федерацій та асоціацій з видів спорту. Наша мета – залучити якомога більшу кількість студентів до проекту, адже студентські ліги – це не лише про змагання, це про командний дух, єдність, це про створення спільноти, де кожен важливий і розкриває свою унікальність. Ми прагнемо зробити спорт доступним, цікавим і корисним. В сезоні двадцять п'ятого двадцять шостого років змагання проводитимуться з чотирьох видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу та черлідінгу в чотири етапи – студентський, обласний, міжобласний та всеукраїнський. В межах області можуть бути запроваджені змагання також з інших видів спорту за запитом самих студентів, як ми це вже практикуємо у проєкті шкільних ліг з флаг-футболу. До участі у проєкті допускаються студенти денної форми навчання усіх закладів вищої освіти. Тимчасово переміщені заклади, які територіально знаходяться в межах Вінницької області, мають право обрати, за яку область виступатимуть. Реєстрація команд триває до п'ятнадцятого березня двадцять шостого року на сайті ес те ел крапка гов крапка ю а. На ньому ж ви можете ознайомитись з загальним регламентом змагань та по окремим видам спорту. Сьогодні команди вже п'яти закладів вищої освіти зареєструвались на платформі, і це лише початок. Я сподіваюся, що кожен заклад вищої освіти, який діє на території нашої області, візьме участь в цьому проєкті. Отож, бажаю нашим студентам максимально успішно пройти всі етапи змагань, і нехай кожен учасник та тренер відкриє для себе щось нове, отримає позитивні емоції та натхнення для подальших звершень, успіхів і перемог!